Питання, які не розглянули 17 вересня на першому засіданні 24-ї сесії обласної ради 6-го скликання, депутати вирішували сьогодні. Одне із них – про погодження отримання спеціального дозволу на геологічне вивчення та дослідно-промислову розробку надр нафтогазовидобувним підприємством у Новосанжарському районі у зв'язку із розширенням меж наданої йому у користування ділянки.
Якщо ми будемо з вами думати про енергетичну незалежність України, про додатковий видобуток природного газу, то ми повинні підтримати це питання.
На те, що депутати таки віддали свої голоси на користь підприємства, вплинуло виконання ним вимог соціальних угод та наповнення бюджету податками. Крім цього, у компанії обіцяють фінансово підтримати військових на Сході. Та це не єдина причина.
Газу в трубі немає. Немає. Тому якщо така компанія нам і додавить цього газу, то це буде дуже гарно.
Ще одне питання, обговорення якого затягнулося на довгий час, про погодження отримання спеціального дозволу товариством «Сільські традиції» на геологічне вивчення та дослідно-промислову розробку ділянки родовища підземних питних вод у Кобеляцькому районі. Більшості полтавців це підприємство відоме як свинокомплекс «Білгранкорм Полтавщина».
Комплексу в роботу. Я звертаюсь з проханням до депутатів не включати сьогодні в порядок денний це питання, надати можливість територіальній громаді далі проводити переговори, вийти на якесь спільне рішення.
Вже кілька місяців громада селища Білики, у якому знаходиться свинокомплекс, намагається домовитись із керівництвом підприємства. Через діяльність останнього, запевняють мешканці, погіршилась екологія, повітря стало нестерпно смердючим. Люди вимагають, щоб на свинокомплексі знизили кількість поголів'я та встановили очисні споруди.
Із 11 року по 13 захворювання на бронхіальну астму збільшилось у 5 разів, легеневі обструктивні захворювання у 2,5 рази.
Представники селища приїхали на сесію, щоб взяти участь в обговоренні і вкотре нагадати владі про свою проблему.
Якщо дозвільна потужність підприємства – це 12 тисяч поголів'я свиней в рік, то на сьогоднішній день, в травні місяці, пан Фролов, Департамент агропромислового розвитку, дає нам довідку, в якій прописує 57 тисяч 247 голів свиней.
Із підприємством вже провели відповідну роботу та досягли конкретних домовленостей, запевняє голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук. Як наслідок, на свинокомплексі почали впроваджувати технології, які мають зберегти екологію, готові ділитися і прибутками з громадою.
Підприємство виділяє в 2015 році 1,5 мільйона, ну, в цьому році, в 2015-му, 1,5 мільйона гривень на розвиток села.
Наступні 10 років 1 200 000 кожен рік воно буде виділяти на розвиток села, сільської громади.
Це підприємство дає кошти до відповідних місцевих бюджетів і дає, безумовно, робочі місця. Тобто, знаєте, поки триває цей діалог.
За це питання депутати так і не проголосували. Причина – відсутність кворуму. На час його розгляду у сесійній залі залишилось лише 55 обранців. А ще близько 10 нерозглянутих питань. Сесію довелося зупинити. Те, що не встигли, обіцяють завершити наступного разу.